Пережили окупацію, обстріли та не витримали великої води. До Одеси продовжують прибувати переселенці з Херсона, чиї домівки зруйновано через підрив Каховської ГЕС. Де розміщують людей та як вони тримаються, дивіться у сюжеті. Будинок цієї родини з Херсону повністю пішов під воду. Про підрив Каховської дамби вони дізналися близько 6-ї ранку. Спершу не повірили і пішли перевіряти на річку. Родина Дюжевих жила якраз поблизу Дніпра у районі, який називається Корабел. Цю частину Херсону затопило ледь не першою. Чи треба виїжджати, не вагалися, бо мали рятувати ще й своїх двох бабусь.
Потому что у нас старики, вот дети. Там хоть не думай, не думай, а нужно, если машины подъехали, надо было садиться и ехать. Думать не было как.
Ну, я почему
Садимся и едем.
Тепер родині Дюжевих доведеться починати життя спочатку в Одесі, бо будинок відновленню не підлягає.
Начинаешь думать до слез прямо.
Мы теперь свободные люди.
А родина Присяжнюків геть і не встигла зібратися. Їхнє село Комишани затопило швидко. Вже після евакуації знайомі відправили їм відео, на якому вони побачили, як їхній дім буквально розчинився у воді.
Мальчики, то, что на лодке смогли пройти, сфоткали наш дом, то, что половина, но отпала, и вышли нам, ну, через telegram, даже если вернемся, ну вот куда, где нам жить? В рассыпанном доме даже вода упадет. Полдома уже нету.
Поки домівкою цим родинам слугує хостел у центрі Одеси. Люди можуть жити тут від 5 днів до місяця безкоштовно. Витрати на їхнє проживання та харчування покриває міжнародна організація.
Specifically, this program is relatively new since the second half of last year, when we are supporting four so-called transit centers where IDPs on the move can find accommodation.
Ця програма відносно нова. Ми почали у другій половині минулого року. В нас є 4 транзитних центри, де допомагають переселенцям, аби дати їм можливість зупинитися, на певний час перевести подих та подумати над своїм майбутнім.
Також у кожному хостелі переселенці можуть отримати юридичну та психологічну допомогу. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, 7 канал.